Все, вроді клювання в берег іде. Чи карпуха якийсь невеликий. Може, амур? Іде в берег. Да, свінгер. Іде в берег пішов. А ну, друзі, неужели це перше клювання цього року? Ух ти! Ой, якийсь кабанчик, банда! Є, оце да! Розпечаталися. Інтересно, що там? Карпуха или амурчик? Це цікаво. Щас дотягнемо. Я навіть не розумію. Пішов в берег. Или амур банда, или... Ну такий, дивіться, вудку гне. Загиба сопротивляється, хоча у нас сьогодні 30 квітня. Гарненький хлопчик. Зараз витягнемо, не знаємо. Зараз дотягнемо, глянемо. Так, наш підхват приготовили. Так, а ну де тут там? Так, а ну, будемо десь його тут брати. Десь уже на підході. Так, а ну що там, карп чи амур? Цікаво. І наскільки він такий? Наскільки? Амур. Казав, щось похоже, друзі, було, що це може бути амур. Так і є. Перше, друзі, карпова рибалка і сразу амур. В тому році, друзі, я амура, у мене амурів не було. А тут перша рибьоха і сразу амур. Ну, зараз треба його чуть-чуть заморити, бо це все-таки амур. Дивіться, о що я кажу, що це амур. Амур така риба, що він в березі дає тирей. Хто ти там такий? Іди сюди, іди сюди. Іди сюди, кабанчик, перший кабанчик цього року. А ну іди. Главное його не впустить. Опа, є. Є. Ні-ні-ні, хлопець. Ти попався. Ти попався. Ти попався, хлопець. Опа. Ну да, такі да трояки. Що, пробив подхват? Ну, звісно, пробив, блін. І ще думав його брати. Не спішить. Пробив. Сейчас заштопаю. Заштопаєм. Ну такий, друзі, перша рибинка цього року. Пробив міні-гад. Такий подхват такий. Ех. І хочу сказати, це ж не перший раз. Я вже рибалю, скільки знаю цих амурів, скільки у мене опита, друзі. І все одно я його оце не заморив, не думав, що він такий бойкий. Що ти, гачок виплюнув бойлики виплюнув. Дивіться, який красавець. Ех, красавець! Перша рибинка.
І ще й амур, та? Друзі, <laughs> я в тому році, чесне слово, хто дивиться нас, я в тому році ні одного амура не піймав. А тут сезон відкриваю 30 квітня з амура. Та це піпець, оце капець, оце да. А ну давай к нам в садок. Ух, пішов. Так, ну що, друзі, піймав амура, не записував старт. Я зараз скажу по прикормці, яка прикормку, яку я приготовив. Оце ми так почали. Приветствую вас на каналі Рибалим з задоволенням. Друзі, а рибалка уже з задоволенням. Ну що, ми на каналі Рибалим з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, прикормки, друзі, дуже-дуже небагато. Тут, мабуть, кіл 10 для карпової ловлі. Думаю, коли ще вода хладненька, думаю, це буде достатньо. Що у нас тут? У нас тут кукурудза, як завжди. У нас тут десь пів кіла тігрового горіха і десь кілуха, десь у нас тут конопелька. Дивіться, що вода, друзі, зараз прозрачна, і кукурудза у нас така жовтенька. Якщо кормити рибу, друзі, що пятно буде у нас світле, риба може лякатись. У компанії Lucky Меласа Оригінал, друзі, я її залив меласою. Меласа, вона якраз у нас і запах буде давати такий непоганий. І я хочу сказати, що і кукурудза у нас вже така не жовта, не біла, а така вже черненька. Тому ми свою прикормку, друзі, затемнили. В квітні, друзі, у мене це рекорд, це амура в квітні у мене точно не було. Це не спортивний водойм. Здесь в водоймі така замулена водойма, тому плоские груза, друзі. Ну, я вообще, даже если не замуленный, я ловлю на плоские груза. 100 грамм у нас флюрокарбон и волосинь. Сейчас ставим, друзі, сюда динамитовский у нас комплекс Т, це 12 попап і з тигровим горіхом. Бо я так казав, обично кажу я на які насадки, хто розуміє, той, ну, питань не задають, а так ніколи не показую практично, як я їх роблю. Я думаю, для починаючих риболовів це дуже цікаво. Тигровий горіх, друзі, я його не, це купляю його кормовой, я його вдома варю з кукурудзою, потім вибираю його, які покрупненькі, і з нього делаю насадку. З тигровий горіх, друзі, ось беремо, подрізаємо, делаем таку площадочку. Чуть-чуть подрезаем попапик, це 12 мм, можна 14 мм, 14 мм можна розрізати пополам, а 12 мм приходиться отрізав чуть-чуть. Це ми викидаємо, а 14 мм розрізав пополам на 2, як кажуть, на дві насадки. А тут буде у нас одна насадка. Це що, який мінус? Що 12 мм На раз хватає. Так. На іголочку, попапік, потім тігровий горішек, на волосінь. Так, є насадочка. Так, вона должна гачок ось якраз по краю обходити. Міліметра два, щоб вона десь від гачка була. Резинку цю ставимо напротив оцього жала, ушка, оце що іде, щоб риба не сходила. Це десь так воно у нас є. Все. Оце, друзі, на таку насадочку ми піймали цього красеня. Белого амурчика. Я пам'ятаю, що я ловив в травні. А що 30 квітня, що 5 30 це перший, по-моєму, квітневий білий амур, бо в травні, 1 травня чи там 2 травня, я вроді цих білих амурів ловив. Що, друзі, вечір. Уже, як кажуть, настрій чудовий. Зараз ідемо, ложимося спадки, bye-bye. Для мене це нічка буде довгенька, для вас вона така. Так, друзі, ранок. Вночі клювань не було. Так що, зараз хай вудки постоять, думаю. І думаю, десь пару годин і перезакину. Докормлюся. Поки зранку не буду турбувати. Може, щось іще клюне, хай пару годин постоять. Класна природка, звісно. Шикарно. Рибка гуля. Карп є невеликий. В тому році запустили карпуху. Товстолоб є невеликий, теж був запущений в цей водойм. По-моєму, корч сів. Да. Корч сів. Недалеченько, друзі, від корча забросив. Так, ну що, друзі, помучив я його, помучив. Не хоче. Вже десь хвилин 5 я його там подержав. Він, вроді би, прийдеться, друзі, обривати. Бо лодки немає на ту сторону. Далеченько він. Як він сів в корягу, я дуже, даже, друзі, не зрозумів. Вроді сидів біля вудок, але оце таке трапляється. Добре, зараз будемо тоді обривати волосіння. Що робити? Як кажуть, а що робити? Будемо обривати волосінь.
Да, це, звісно, печаль, біда. Но другого варіанту нема, друзі. Як оце тільки обірвати. Ого. Не можу оборвати. О, все. Обірвав. Обірвав. Так, клювання було комплекс Т, це в авторсі. В авторсі зараз і поставимо. Далі будемо пробувати. Цей дамблс. Так, треба буде монтажі наробити. Бо щось дивлю, у мене вже немає. З прошлого року нічого не робив. Зараз, мабуть, буду сяду та буду в'язати. Все, є. Є. Все. Забрасую вудку та продовжуємо свою ловлю. Так, ну що, перезабросив вудки. Хочу сказати, що оці дві вудки по центру поставив на комплекс Т в авторсі, це Doubles. А крайненькі це з тігром горіхом у мене будуть з попапами. Ну, подивимось. Клювання отримали вже на цю вудку, на крайненьку, і на цю вудку, ну, не реалізована обрив. Ну, це таке. Це риболовля. Так, в березі, в берег пішов. Може, амур опять? Що, нема нічого? Та не поняв. Це друге таке клювання. Що це таке? Може, карась? Опять?
Да ёшкин кот. Так, ну що, роздягнув волосінь. Чогось він не засікся. Гачок у нас такий. Це у нас четвірка, по-моєму, да, четвірка. Так, а ну, та ні, гострий гачок. Новенький, гостренький. Ну, другий, друзі, другий сход. Може, карасик його сцепанув якийсь великий. Ілі дрібний карпуха. Бо був би якась велика, друзі, риба, вона б ілі як ото сіла в корч, ілі була б у нас в березі, витягнули би її. Друзі, паровоз, тільки забросив цю вудку. О, є кабан. Тільки забросив цю вудку. Ну, ще потянуло, друзі. Сорян. Не став знімати цей паровоз, тому що вже засняв один паровоз, сів у мене туди в корч, а це він пішов тут на ту сторону в корч. Тут надо, друзі, только услышал, сразу надо засекать. Так що приготовим підхват. Так, що у нас там? Що за рибуха? Карпуха невеликий. А ну, зараз глянемо. Зараз приподнимемо його. Ага, карпуха вроде. Угу. Ага, карпушка. Смажений кабанчик. Курка з майонезом. Ага. Є. Є. Кабанчик попався. Ну такий вже. Що він тут виплюнув? Да. В подхваті виплюнув снастьку. Такий десь. Кілуха. Кілуха, друзі. Оце такий карпуха, може, і клював, нам тут не давав спокою. Кілуха, може, кілуху 200. Так, друг, ну давай, рости. Давай нам за папу мамою. Не будем. Є у нас амурчик на трьоху. Не буду такого карпуху брати. Давайте цього красеня відпустимо. Думаю, підросте, прийде гарний хлопчик до нас. Да, друг, давай, зови папу маму нам. Папу маму нам зови. Давай, дружбан. Ух.
Дякую за клювання. Ну що, друзі, зараз виматую вудки і збираюсь додому. Риболовля, хочу сказати, вчора зловив гарненького такого хлопчика, амурчика. Проаналізував таку ситуацію, думаю, чому він мене зловився. Думаю, діло в тому, що, друзі, в тому році в мене ні одного амура не було. А в цьому році, думаю, чому я взагалі обратив на цю меласу внимание, оце, думаю, завдяки цій меласі. Вона сладенька. Я знаю, що в водоймі вода, коли прозора, риба пітна, якось боїться, не підходить і клює хуже. Думаю, зачерню я її меласою. У мене ця думка була зачерніть меласою. Зачернів я, чернотою я зробив темніше прикормку свою, друзі. І получив клювання амура. Така кисленька, солоденька. Думаю, на цей вкус, друзі, і у нас зловився амур. Були у нас клювання і карпухи. Того, що карпуху ми відпустили, друзі, в ролику там десь кіло 200, можна його було забрати, але я такий карпух не беру. Будете питати, де взяти, в описі оставлю посилання. Заходьте, кому цікаво. На сьогодні все. Як кажуть, ми з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалим. Все вірно, друзі, задоволення. Ну що, друзі, пока-пока-пока. Клас, супер. Ну все, додому.